Чомусь за останні декілька днів до нас е, подзвонило декілька людей, які у них всі одна та сама історія. Ми живемо в кондомініум, квартира, і ми поїхали там кудись відпочивати в Європу чи куди, неважливо. Нас не було вдома там чи місяць, чи два, чи три. І за той час щось трапилося, щось протекло, якась труба. Ми приїжджаємо додому, а там всюди пліснява, там всюди mold, там всюди мокро вже, ці шафки впали. В одного чоловіка в нього сталася проблема, в іншого чоловіка зверху сусіди затопили і не знали, що робити. Дивіться, якщо у вас таке трапляється, будь ласка, не дзвоніть в страхову компанію. Пам'ятайте, якщо ви подзвонили в страхову компанію і сказали, що вас не було вдома місяць, чи два, чи три, житлова споруда, в якій хтось не живе більше, ніж, в залежності від того, в якому місці ви живете, скажімо, три тижні, чотири тижні або більше, це точно, вона рахується не житлова. Якщо вона вже не житлова, а vacant, тобто в якій ніхто не живе, то страхова компанія не покриває цього. Якщо ви приїхали додому, у вас місяць не було, чи два, чи три, ви кажете, у мене вчо, я сьогодні приїхав, у мене колись, я не знаю, коли це сталося, це не покривається. Перед тим, як робити будь-якого типу claim, зверніться до когось, як ми. Це безкоштовна консультація. Номер телефону буде внизу під цим відео. Ми з радістю скажемо вам, що казати, що не казати, що робити, що не робити, таким чином, щоб вам, як власнику вашої ж квартири, було найвигідніше, як тільки можна.